Чергова знахідка надрозумного представника боліт у чат-рулетці, який, очевидно, закінчив школу з золотою медаллю, а університет з червоним дипломом.
Это Пушкин?
Да. А как ты знал?
Да, ну я в школе учился вообще.
Ну, в принципе, да.
А ты откуда узнал?
Что это Пушкин?
Ну.
От тебя.
Без наявності мізків якісь знання, логіку та усвідомленість важко запхати в голову, а владі відсутність сірої речовини лише на користь. М'ясо воно не потрібне.
Їм що Пушкін, що Шевченко, байдуже. Головне сказати, що в школі учився. Тільки запитання, чому саме?
<laughs> А ты его поставил рядом с собой?
Потому что это не Пушкин.
А кто это?
Тарас.
Бандера?
Остап Бендер був, Біндера був, і тепер Тарас Бандера теж є. Цікаво, що ще придумають ось ці надрозуми.
До речі, згадайте, як у російській Калузі учні та працівники школи по-особливому привітали російського диктатора Путіна з днем народження.
На честь свята вони цитували і прославляли Степана Бандеру, тримаючи в руках портрет найбільшого ворога Росії.
Вчителі навіть не підозрювали, що тримало у руках фото не Путіна в юності, а Бандери.
Ось в якій школі цей персонаж, певно, вчився.
Бандера. А как ты знал?
Крас. Я в школе учился же, я говорю.
А.
Далі перенесемося в місто Гукове, розташоване у Ростовській області, яке вважається територією передового соціально-економічного розвитку.
Як відобразилися останні десятиліття так званого стабільного розвитку на житті та культурі хуторів та поселень Росії, дізнаємося.
Слава богу, у меня ребенок закончил первый класс, садик так и не открыли. Да, ребенок вырос без садика, потому что возможности возить его в другие детские сады у нас не было.
У детей нет ни одной детской площадки. Ни одной, от слова совсем.
Зате всі члени Госдуми жирують, живуть шикарно і забезпечили наперед всіх своїх онуків, які ще навіть не народилися.
У них не те, щоб майданчики вже є та садочки побудовані, для них вже куплені квартири в загніваючих англосакських країнах.
Это я на работе отморозил ногу, мне ампутировали один палец. А я должен за 17 километров ездить элементарно на перевязку 3 раза в неделю. Такси стоит 450 рублей у нас с поселка туда и 450 назад, 900. А если это старики, которые на пенсию живут в 14-16 тысяч, это реально?
Тобто не тільки садочків, але і лікарень немає. Росіяни весь час вихваляються, що вони не знають горя та живуть на широку ногу у своїй найкращій державі. В реальності все ж має абсолютно інший вигляд.
Планомірний і ціленаправлений геноцид росіян виглядає саме так. Путін сказав, що Росію можна розвалити лише зсередини, чим він, власне, і займається.
І доволі успішно.
У нас столько здесь богатств, Вы даже не представляете. У нас залежи золота, у нас залежи серебра, у нас уникальные глины, которые являются по международному определению медицинского сообщества, они являются самыми лучшими в мире по лечебному фактору. Это пестроцветные глины.
Это здесь в округе где-то?
Это здесь в округе.
Ви тільки уявіть! І на додачу до всього варто відмітити, що дійсно основною галуззю економіки міста Гуково є вугільна промисловість. В минулому тут працювало багато заводів.
Цегельний, залізобетонних виробів, металевих та гумотехнічних виробів, а також швейна, трикотажна, текстильно-галантерейна фабрики. Певне, місцеві мешканці не повинні взагалі були знати.
Що таке бідність?
Это моя печка, которую переложили. Идите вот здесь, посмотрите, что все валится. Вот здесь обрушится, это все течет, крыша течет.
У вас, получается, дом разваливается.
Дом разваливается, да. Он постройки 60-го года. В 18 году весной у меня произошел пожар в доме, вот в комнате. Часть выгорела.
А обращались куда-то за помощью?
Да.
Что, какой ответ был?
Ремонтируйте за свой счет.
Тільки, будь ласка, не показуйте це відео солдатам НАТО.
Бо від заздрощів ще більше захочуть всю цю красу захопити.
Да, это остатки советского наследия. Если бы на тот момент не положили бы нормальные трубы, которые продержались 50, а то и более лет, я бы не знаю, мы бы, наверное, вообще все ходили с ведром на колодец.
Серед усіх наук, що відкривають людству шлях до пізнання законів природи, наймогутніша, найвеличніша наука – математика.
Є в математиці щось таке, що викликає людське захоплення.
Але точно не для росіян.
Сколько будет 13% от 100?
77.
Как вы посчитали?
В смысле, как я посчитала? 13% от 100, от 100 отними 13, и все.
Получится сколько?
Ну, явно не 77. Може, спробувати їй пояснити в грамах, можливо, так дійде. Ну, ви зрозуміли. Так росіянам, певне, легше думається, коли перед очима пляшка.
А насправді це вкотре підтвердження того, що більшість росіян ні літературу, ні історію, ні математику
Не знають.
<laughs> Я ответила неправильно, я согласна. Я ответила неправильно, я согласна.
Сколько будет? Сколько будет 13% от 100?
87.
А 50% от 100?
50.
Получается, 13% больше, чем 50%?
У меня сейчас экзамен по математике.
Так, екзамен по математиці. Ти ж вивісила в себе позаду ганчірку, де великими буквами написано «Росія».
Треба ж мощь свою, могущественность, силу показать, не упасть в грязь лицом.
Але є але.
Подожди, для чего? Показать, что русский... Вот объясни мне, пожалуйста, ты сейчас для чего это устраиваешь?
Так само для цього і ставляться запитання, аби просто вкотре в цьому переконатися.
І з кожним разом цей відсоток переконання зростає все більше і більше, а такі росіяни опускаються все глибше і глибше.
На дно.
Не, вообще деньги часто считаете в жизни или нет?
Ну, пока, когда я в этой компании работала в кассе, я очень много считала руками деньги, да. Пока не машинки нам очень такие серьезные не поставили.
Уявляємо збитки компанії.
Військовий злочинець Олександр Скоробогатов пішов на криваву СВО у січні 24-го року, щоб заробити на квартиру матері.
Через місяць родині героя зателефонували та повідомили про його смерть. У Скоробогатова залишилося четверо дітей, дружина та сестра. Проте вони поки що не отримали належні виплати.
І не отримають.
Сын у меня, ну, молодцом, он и отличником был, и в школе, и сам по себе он такой был, тихий, скромный, на хирурга хотел выучиться. А так как я одна, я говорю, куда ты поедешь? Дрова колоть не умею, воду я таскать тоже не могу. И поэтому я его не отпустила.
Ви просто вдумайтеся в це. В школе был отличником, хотел учиться на хирурга. Мать не отпустила, некому дрова колоть. Итог – цинкова труна.
Ця мамаша навіть не розуміє, що зараз її син міг би бути лікарем навіть десь за кордоном, але їй ліньки було рубати дрова і воду носити самій.
Зробила із синочка домашнього раба, хоча в путінській Росії.
Всі раби і так від народження.
Это вот в каждой деревне по 1000 родителей. И вот мы когда встретились, я говорю, неужели вы все с горем? Они говорят, да, у кого муж, у кого сын.
Заради грошей і Путіна.
Я не знаю, почему она сама со мной не общалась. Ну, как сказать, мы в последнее время-то вообще не виделись. Она не приезжала ни к внукам, ни к сыну. Вот только перед отъездом она приехала.
З онуками не спілкується. Навіщо жити? Живі онуки не потрібні. Та, як ви зрозуміли, з сином своїм вона теж не дуже то й спілкувалася.
Це так, на камеру розказати душероздираючі історії треба, бо так і без виплат можна залишитися.
Я в ломбард вон сдала свое колечко и вот взяла венок. Мы подъехали уже где-то несколько минут уже 11-го, потому что он уже в клубе раз стоял, гроб. Во-вторых, народу было, ой, я не знаю сколько. Друзья, СВО, Кто хромой с палочкой. Если бы весь с Сынковым хотя бы, я бы не верила, может быть. Но нет, сердце подскажет, нет, сердце не подведет никогда материнское.
Два варіанти. Перший – це треба настільки давити на жалість, що в тебе немає копійки на вінок, аби отримати омріяні виплати за вбитого сина.
Другий варіант: на Росії частина населення настільки бідна, що навіть грошей не вистачає на штучні квіти.
І те, і те – шок.
Может, ты мне квартиру не смог купить, так может и квартира будет, может комнатенка будет, не знаю, сынок, пока денежков нету.
А, друзі, тепер все стало на свої місця. Ось вона, істинна любов російських матерів.
Далі ви побачите дуже бридкий та болючий для українців діалог двох нелюдів.
Поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда сели, я себе купил Мерседес 140 на украинских номерах, сейчас помню, первое это самое. Вот. На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Доброго вечера, прикладайте вашу картку. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь?
А ти, випадково не обалдел? Заїхав в нашу Україну, де державна мова українська, приліз зі свого болота і питаєш, що ти на українському говориш, а не пішов би ти вслід за російським воєнним кораблем?
Так, саме туди.
Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда ДВКР. Подвал. Подвал, поехали отдыхать.
Вот Джон Сильвер, вот Джон Сильвер.
Поехали отдыхать на подвале.
Зараз ви побачили доказ для Гааги. Відео, де рашист з посмішкою розповів, як він посадив на підвал жінку з Бердянська за те, що вона розмовляла з ним українською.
Нині у російському полоні перебувають понад 1000 жителів окупованої території Запорізької області. Точна кількість заручників невідома, бо окупанти приховують, кого і де саме вони утримують.
На окупованих територіях продовжується викрадення людей. Доступу до місць утримання місцевих жителів та повної інформації про людей, які зникли в окупації, немає у жодної організації, в тому числі міжнародної.
Віримо, що справедливому покаранню російським бути.